Сторічний трамвай знайшли в лісі під Вінницею. сорок років після списання зі служби його використовували як підсобне приміщення у колишньому піонерському таборі Т Т У, що у Дубовому гаю. Чутки про раритетний трамвай дійшли до Вінницького клубу любителів електротранспорту «Тисяча міліметрів», і тепер трамвай, який вірою та правдою слугував вінничанам впродовж декількох десятиліть, збираються реставрувати і зробити з нього музейний експонат. Зовні вагон, щоправда, занадто старезний. Дерево згнило, фарба стерлась, а всередині і зовсім сарай. Тут буржуйка, тапчан, сіно для кролів та речі чоловіка, який досі охороняє покинутий піонерський табір. Побачивши раритетний трамвай, любителі електротранспорту припустили, що він виробництва київського заводу імені Дзержинського С дев'ятсот. Так звані киянки їздили в Вінниці у повоєнні часи.
Мы несколько раз, неоднократно сюда приезжали, э, сделали замеры, э, сделали фотографии, потом сравнивали фотографии, размеры м, по историческим фотографиям подобных вагонов еще д- старых. И как бы, м, то есть вызначили с проц- с девяносто девятипроцентной точностью, что это вот бельгийский вагон «Нивель».
За архівними даними, у місті було п'ять бельгійців. Той, що знайшли, датується тисяча дев'ятсот одинадцятим роком виготовлення. Всі вагони привезли з Одеси в тридцятих роках, бо там переходили на широку трамвайну колію. Нівелси ж були вузькоколійними, аналогічну ширину колії мала і Вінниця.
У него сбереглась э, нижняя рама полностью. Вот что это очень уникально. Это именно вот мы по ней первое, что идентифицировали. И несколько вот там есть ступеньки, э, перегородка, э, внутри, каб- внутри кабина, между салоном и кабиной перегородка была. То есть она сейчас там существует.
Це єдиний такий вагон, який дожив до наших днів, каже Олег Матюхов. Його унікальність в тому, що ним могли керувати тільки чоловіки, причому стоячи. Підсилювачів гальмів не було, тож аби розігнати трамвай чи зупинити його, потрібна була неабияка сила.
Это один из э, уникальных, оста- ну, уникальных частей вагона. Э, с- Одна из ступенек для выхода водителя на крышу вагона. Она вот сохранилась в оригинальном виде. Вот как бы до сих пор работает. «Ласточка» называется. Так, вот это устройство называется «Ласточка». Их было несколько штук, но здесь уже не его родная, скажем так, вот это вот родная. И вот она, как бы, вот это тоже было одно из показателей, что это вот вагон э, бельгийской серии.
Проїзд в кабіні з водієм коштував три копійки, в салоні – п'ять. У Нівелса були лише одні двері, через які пасажири заходили у трамвай. Їм треба було зайти спочатку у кабіну водія, а потім вже у салон. До речі, відкривалися двері дуже цікаво. У водія була мотузка, за яку він тягнув, і вони складалися навпіл, як штори жалюзі, і відсувалися вбік.
Маршрут трамваю вказували софіти, від них залишились тільки кружечки.
Вечером э, не факт, что указатель маршрута будет светиться и все тому подобное. А вот э, по цветам лампочек можно было определить, э, какой маршрут едет. Да. Ну, еще вроде как в истории говорилось, что определялись тоже по этим софитам, то ли последний вагон едет.
Навесні наступного року бельгійця заберуть з лісу і відправлять у депо на реконструкцію. Відновлювати старожила будуть по фотографіях тих років, оскільки креслення не збереглись. Досвід у реанімації та капремонті понівечених вагонів у трамвайників вже є. Більш того, як говорить головний інженер управління Михайло Луценко, в Т Т У здатні навіть збудувати новий трамвай. Приклад тому пам'ятник-макет першого вінницького вагону, який зробили в депо до його дев'яносторіччя. Його встановили перед адмінбудівлею управління.
Ми плануємо ще до сторіччя, зараз якраз така робота ведеться, для того, щоб зробити музей, скажімо, трамвайного руху у місті Вінниці, де будуть зібрані вагони, які експлуатувалися, які є можливість зібрати на сьогоднішній день, які експлуатувалися на теренах міста. І таким чином на сьогоднішній день вже таки шість вагонів є, і продовжується робота. І я так думаю, що це буде цікаво і жителям, тому що люди старше покоління наше повне ці вагони, які їздили на наших трамвайних коліях, і постараємося зробити.
У планах також закільцювати Барське шосе з Келецькою та звести через Південний Буг міст з вулиці Скалецького на Старе місто. Сьогодні протяжність трамвайної лінії Вінниці становить сорок кілометрів. Щодня демократичним транспортом користуються щонайменше триста тисяч людей.